Бюджет Дрогобича за тринадцятий рік. Хто доповідає? Пані Оксана.
Доброго дня, шановні головуючі. Доброго дня, шановні депутати і присутні. На ваш розгляд пропонується звіт про виконання міського бюджету за дві тисячі тринадцятий рік. За дві тисячі тринадцятий рік до міського бюджету міста Дрогобича надійшло всього доходів загального фонду триста одинадцять мільйонів п'ятсот тридцять три тисячі, в тому числі офіційних трансфертів двісті двадцять дев'ять тисяч. Спеціального фонду тридцять мільйонів, при плані тридцять мільйонів сто п'ятдесят три. Виконання склало дев'яносто дев'ять і шість десятих відсотка. За дві тисячі тринадцятий рік дохідну частину міського бюджету виконано на вісімдесят три і одна десята відсотка. Недовиконання складає шістнадцять мільйонів вісімсот дві тисячі або шістнадцять і дев'ять десятих відсотка. Планові завдання виконано по всіх податках і зборів, крім податку на доходи фізичних осіб. В порівнянні з відповідним, е, минулим роком надходження збільшилися на чотири і дев'ять десятих тисячі гривень або на нуль цілих одна відсоток. План зведеного бюджету міста Дрогобича виконано на вісімдесят дев'ять і шість десятих відсотка. Невиконання складає сім з половиною мільйонів гривень або десять і чотири десятих відсотка. В зв'язку з невиконанням контрольних показників Міністерства фінансів по закріплених доходах за дві тисячі тринадцятий рік отримано середньострокової позики на сім мільйонів вісімсот тисяч.